Мене звати Благий Андрій, я лікар-хірург Рогатинської центральної районної лікарні. Листопад місяць був місяцем, присвяченим чоловічому здоров'ю. Саме тому хочеться поговорити зараз про чоловіче здоров'я, особливо про рак простати та рак яєчок. Рак простати проходить безсимптомно, але у при ранніх стадіях виявлення є вірогідність дев'яносто відсотків, що він буде вилікуваний. Саме тому необхідно профілактично приходити до, на прийом до уролога, здавати відповідні аналізи, в даному випадку це і простат-специфічний антиген, також робити У З Д простати та сечового міхура. Також небезпечним є для чоловіків і рак яєчок. Основним методом діагностики є самодіагностика, тобто при дослідженні, якщо виявлені якісь больові відчуття, новоутворення, то є болі в яєчку, то варто звернутися також до уролога та хірурга, який призначить необхідний комплекс обстежень і в подальшому зможуть допомогти вам для лікування. Проходити профілактичні огляди чоловікам, особливо чоловікам після сорока років, варто проходити огляд раз хоча б в рік уролога. І також, якщо так, це є дослідження прямої кишки, що допоможе виявити, можливо, збільшення в розмірах простати або якісь больові відчуття, які можуть насторожити доктора і призвести до того, що далі хворий піде на дообстеження. Переважно здоровий спосіб життя вести, тобто це і відмова від шкідливих звичок, від куріння, від алкоголю, також звертання уваги, стеження за своїм здоров'ям. При найбільш якихось незрозумілих симптомах варто звертатися до лікаря, не задавнювати хворобу, оскільки на пізніх стадіях рак не піддається лікуванню такому, як має бути, тобто ремісія не наступає.